Доброго вечора, дорогі мої підписники, гості каналу. Я рада вітати вас. З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні ми приготуємо з вами таку цікаву, цікаву заправочку, цікавий соус такий. Він у нас буде особливий, тому що це буде італійський соус з грецькими горіхами на українській кухні. Це буде соус песто. Промиті в мене листочки базиліка. Справа в тому, що їх надовго замочувати не можна і залишати їх уже промитими надовго не можна, тому що вони втратять свій колір. Я їх промила і ось так поставила на таку решіточку, щоб стекла зайва волога. І тепер рушничками, отакими паперовими, я їх гарненько протираю. Якщо у вас є центрофуга для листя салату, то взагалі добре. Але якщо нема, то ми ж українські жінки, ми пристосовуємося. І хочу вам сказати, що, знаєте, не бійтесь експериментувати на кухні. І навіть якщо у вас хочете щось приготувати, а немає того інгредієнта, саме того, який заявлений в оригінальному рецепті, нічого страшного нема. Заміняйте, і буде у вас нова страва, і ще, може, краще, ніж була. Уже промиті, просушені, тут грамів двісті мене листочків базиліка. Чи базиліка, чи базиліка, різниці немає. В оригінальному рецепті потрібні кедрові горішки. Так як у нас їх немає, у нас є грецькі горішки. Я їх підсушила у мікрохвильовці, і можна буде трішечки отак їх, щоб зайві шелушки одних відпали, от, тому що вони просохли, і от така, ці лушпиньки, от вони відпадають. Отакі робляться. І вони потім смачніші, тому що все-таки оце лушпинька додає гіркоти. Потім я це зроблю. І у мене є три зубчики чесника. В оригінальному рецепті на таку кількість один зубчик чесника. Але у мене це магазинний, ну, покупний, не, не наш природній. І я хочу, щоб все-таки він відчувався, то я взяла три. Потрібна сіль і потрібна оливкова олія першого віджиму, і потрібні ось такі формочки, лоточки для заморожування. Коли ви зробите цей соус, надовго його залишати не можна, тому що він потемніє і вже не буде мати привабливого вигляду і втрачає свій смак.
Потім ще одне, беріть базилік зелений, не фіолетовий, тому що фіолетовий все рівно він з часом міняє свій колір, і він вже буде не фіолетовий, а якогось такого незрозумілого болотяного кольору. Він непривабливий. Все, що нам потрібно, і потрібен подрібнювач. Ось так. У мене це ось такий. Ви можете погружний блендер взяти, який там у вас є, що є, тим і, тим і працюйте. Перш за все, я переб'ю горішки. Отак я їх трішечки, щоб шелушка ця одійшла від них. Тут скільки хочете. Пропорції такої особливої немає, а може, якщо є, то я її не дотримуюсь. Я роблю, щоб було смачно. Ось так. Горішків чим більше, ну, як, як на мене, тим смачніше. Ось бачите, вони от ходять, оці шелушки, от ходять, коли їх придавлюєш, і воно буде смачніше набагато. Тут у мене було грамів сто горішків підсушених. Тепер розрізаю чесничок, не дуже дрібно, ось так. І додаю сюди сіль. На оцю кількість чайної ложки буде достатньо. Ось таку я беру чайну ложку без гірки. А додаю, чому саме зараз? Щоб гарно перебилися горішки разом із чесничком. Сіль допоможе. І ось коли вже перебилося ось так, такий порошок, бачите, ось така дрібні крупиночки. Ось тепер додаємо сюди листя базиліка і все подрібнюємо. І ось дивіться, коли вже подрібнили до ось такого стану, гляньте, ось такий стан. Ось тепер додаємо оливкову олію. Можна і звичайну. Знаєте, як немає, то і така піде. Але оливкова ж, звичайно, буде така сама справжнісінька італійська нотка. Скільки додавати, скільки ви хочете. Якщо хочете, щоб ваша оця, е, паста, от, соус, оцей песто, щоб він був е, рідкий такий, можете додавати більше. Я додам отак ложки три-чотири. А потім скуштую і побачу. Оливкова олія повинна бути смачна. Якщо вона буде занадто гірка, тому що у нас теж різна буває. Ось така. Дивіться, гарна вона, ароматна. Зараз спробую.
Угу. Така, знаєте, в міру солена, часничок робить свою справу. А в кедрові горішки, коли кедрові горішки, трішечки присмак інший. Але і грецькі горіхи, вони теж тут такий добрий смак. От і все. Куди використовують песто, я вам відповім. Якщо взяти по-нашому, по-українському, то навіть шматочок сала або хліба намажте, такого житнього, такого коричневого-коричневого намазали, зверху шматочок сала поклали, і вже вам готова смакота. Тепер отакі коробочки якісь знайдіть, щоб були такі порційні. І викладаємо туди і в морозилочку. Але накладаємо не повну, так як вам взагалі потрібно на раз. І все, написати зверху, що це, тому що так же ж не видно. Напишемо соус песто. Ось такий колір. Від горішки він біластий такий, і перебитий з олійкою, він такого кольору матового білого. І е, разом із зелененьким, це дуже гарний вигляд має і дуже-дуже смачно. Ось так ми з вами приготували італійське песто. От, а хочу показати вам зараз наше українське, яке я приготувала вже давненько. Стоїть, зберігається дуже добре. Оце наше українське. Це паста така із чесникових стрілочок. Вона теж така смачнюща, така добра. І на хлібчик намазать, і з салом, і навіть десь додаєте страву м'ясну, чи куди, коли шашлики маринуєте. Дуже смачно. Так що от вам і наша українська. Ця просто зберігається в холодильнику, просто лежить і все. Ось так. А це італійська. Так що готуйте, хай вам смакує. Готуйте, експериментуйте. Дай Боже миру нам усім. І перемогу. До зустрічі. З вами була, як завжди, я, Любов.